Через пішохідні зони та ремонтні роботи під'їзд до площі філармонії перетворився на справжній квест для водіїв. Дана ситуація неодноразово викликала обурення мешканців і підприємців. Як результат, чернівчани звертались до депутатів. Що вирішили міські обранці на останній сесії, дивіться вже за мить. Площа філармонії – одна з найпопулярніших локацій у центрі Чернівців. Через капітальний ремонт по вулиці Заньковецької та односторонній рух на прилеглих дорогах під'їзд до площі був заблокований.
На березневу сесію до нас прийшли мешканці цієї вулиці і підприємці, які здійснюють безпосередньо тут свою підприємницьку діяльність, зі скаргою про те, щоб ми переглянули рішення виконавчого комітету щодо перекриття вулиці Музичного братерства. Рух ускладнений і, відповідно, їхні підприємства, їхній приватний бізнес, він занепадає, тому що частина чернівчан мають проблему з доступністю до даної вулиці.
Мешканці, які проживають на прилеглих до площі філармонії вулицях, а також підприємці, які розмістили свої бізнеси на даній локації, ще на початку весни звернулись до чернівецьких депутатів з проханням відкрити рух бодай на одній з доріг.
Для того, щоб зрозуміти, чи є незручність, ми просто сідаємо на автомобіль, заїжджаємо на центральну площу і пробуємо заїхати сюди на Заньковецьку. Тобто, якщо ми їдемо з Соборної площі, це ми об'їжджаємо вниз до Театральної площі, далі на Університетську, по Університетській або на 28 червня, тобто величезний гак.
Якщо ми стоїмо біля кінотеатру Чернівців, що нам було спуститися просто вулицею Заньковецькою, а що нам треба об'їхати, який шматок дороги? Дуже багато людей, котрі не мешкають у Чернівцях, не зовсім розуміють, як це зробити. Дуже було би добре, і якщо би справді подумали, якщо би вони відкрили хоча б нам оцю Бетховена, оцей кусочок дороги, щоб можна було до нас заїжджати.
Нині під час чергового засідання сесії міської ради депутати проголосували за скасування рішень виконавчого комітету щодо пішохідної зони, яка розташована на вулиці Музичного товариства, колишня Чайковського.
Проект рішення номер 28 про скасування рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради 8 скликання від 7.06.22 року номер 303/18 та від 23.08.22 року номер 488/25 в частині організації пішохідної зони на вулиці Музичного товариства по вулиці Чайковського за основу і в цілому. 28 проект рішення, як вам? Як тут? Не зрозуміло.
Депутат Чернівецької міської ради Степан Руденко закликав міських обранців проголосувати за протокольне рішення щодо затвердження схеми руху та його відновлення від площі філармонії до вулиці Головної.
Департаменту транспорту та окремих питань комунального господарства вжити заходів для відновлення руху транспортних засобів по вулиці Бетховена в напрямку від площі Філармонії до вулиці Головної, відповідно затвердити схему руху для встановлення дорожніх знаків, нанесення розмітки для паркування, інформування населення про зміну у напрямку руху.
Альона Рудніцька, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.